Дивіться там, де ви, де є входящі, ісходящі, я скажу. двадцять сьомого дванадцятого шістнадцятого був лист. Ми зверталися до ТОВ Т Д «Ітака». У мене тут є багато, що я хотів сказати, але, ви знаєте, я скажу лише, задам питання. У мене є питання до Ж К Х міста Херсона. От, е, і перше. Що зроблено міською владою для вирішення проблеми твердих побутових відходів, впровадження роздільного збирання відходів, сортування відходів, побудова, побудови сміттєпереробного заводу? Це перше. Ну, я, я скажу вже, давайте тоді. Друге, на, на основі якої проєктної документації було проведено розрахунок терміну експлуатації? Третє. Коли буде проведена оцінка впливу та довкілля сміттєзвалища? Якщо навіть ви хотіли продовження терміну сміттєзвалища, ну так, предположимо, да? То скажіть, будь ласка, і предположимо, що був додаток номер один, якого не існує, який каже, що до першого вересня дві тисячі сімнадцятого року, то оцінка довкілля, довкілля робиться по закону чотири місяці. А ще треба розробити проєкт. У мене запитання, а коли ж буде збиратися? Сьогодні вже у нас е, дванадцяте число.
Липня вже немає.
Да, нема липня, все. Так уже, ну, тобто ніхто і не збирався нічого робити. У мене є питання до підприємства «Ітака». Дякую, що представники є тут. Ми хоч познайомимося, бо не бачили ніколи друг друга. Яким чином відбувається зважування відходів, які заходять на полігон, на сміттєзвалище? Ні, я знаю відповідь, я думаю, що прокоментує Ітака. Коли буде проведена екологічна експертиза щодо діяльності сміттєзвалища? Третє питання. Яким чином здійснюється моніторинг за станом довкілля на сміттєзвалищі, мається на увазі? Четверте. В якому стані перебувають тестові свердловини для видобутку біогазу, що наразі ставлять підвищену екологічну небезпеку? Це чотири запитання до ІТАК. Я маю надію, що сьогодні і голова обласної державної адміністрації, і екологічна інспекція, і департамент екології нарешті почує. Бо е, чомусь у нас ТОВ Т Д «Ітака» не допускає екологічну інспекцію до проведення перевірки. Ви, ну, в своєму
Умі.
Скажіть, от я, у мене запитання, нема за що, це вам дякую. Скажіть, будь ласка, екологічна інспекція не має права зайти на перевірку приватного підприємства?
Монополіст.
Так що це? Такі листи усьо. ТОВ Т Д «Ітака» зверталася. Ми зверталися до ТОВ Т Д «Ітака». Ми не отримали нормальної відповіді жодної. Що стосується паспорту, то вже сказав пан Андрій про шістдесят чотири тисячі двісті тонн.
Будь ласка, зараз можна хвилинку? Е, Пане Олексій, скажіть, будь ласка, у вас Є повноваження перевіряти?
Е, Давайте я спочатку почну, що, е, якщо Юрій Анатолійович закінчить. Значить, яка ситуація де-факто? Жоден з херсонців з нас реально не скаже, яка екологічна бомба у нас є на полігоні. Чому? Тому що немає жодного реального лабораторного аналізу і немає чіткого порозуміння меж, які відбуваються в полігоні.
Нема полігону.
Ми не знаємо, ми не знаємо, що туди завозять щоденно вночі. Ми не знаємо, що там палять постійно. Мені на телефон майже раз на тиждень приходять відео, де ми бачимо, як горить полігон. І люди розповідають, що ми будемо там робити. Е, яка ситуація на даний момент? Після звернення е, громадської організації екологічну інспекцію не могли, не допустили на перевірку. Ми можемо туди зайти перевірити, одначе у нас не буде юридичної е, засади здати інформаційну і аналітичну довідку офіційно. Тим самим нарахувати збитки, якщо вони є, і офіційно в судах підтвердити лабораторні аналізи. На даний момент ми знаходимося в судах для того, щоб був допуск для проведення е, перевірки зараз.
А що ви скриваєте компанію так?
Тобто,
А? Ну давай сразу, по-гарячому.
Губернатор вопрос задал. Встаньте и расскажите что-то, что вы сидите.
Я представник будь ласка.
Зоя Космодемьянская напротив. Губернатор задает вопрос.
Чому ви не допускаєте екоінспекцію?
Я не лидер, губернатор Лена Семенівна.
Як вас звати? Олена Семенівна, чому ви не допускаєте екологію і екоінспекцію до перевірки полігону?
Андрій Анатолійович, можна я трошки вас переб'ю, тому що це, це актуальне питання, щоб було зрозуміло, як далі вести розмову.
Зараз я, я хочу запитати.
Ну, добре.
Чому? Чому ви не пускаєте?
Экологичная инспекция ежегодно у нас проверяет полигон. Ежегодно. Прошлый год она проверила в ноябре месяце, есть акт проверки. Что касается исследования, которое отбирается санитарной службой, грунта, воды и воздуха, мы все передаем в департамент экологии вместе с паспортом места удаления отходов. Вот. Что касается э, этих же ж, э, проб, их также изымали при проверке экологическая служба областная.
Можна? Я хочу додати, бо буде зрозуміло, про що йде мова.
Зараз, зараз пан Мальцев, зараз, я зараз хочу запитати, пан Мальцев і пан Покутько вводять в оману всіх нас, чи, чи ви нас вводите в оману?
Э, Вводит, э, к паспорту прилагаются результаты исследований, и мы готовы предоставить дополнительно в любую службу, кто нас... э, Нет, нет, это не то. Э, Паспорт э, места удаления отходов ежегодно, когда подается на согласование, прилагаются копии актов исследования воды, грунта и воздуха. Это э, является неотъемлемым додатком этого документа. Мы готовы предоставить эту информацию еще дополнительно, когда будет необходимо.
То есть до, до июня месяца компания никогда этим не занималась. Вдруг она появляется, ее попросил мэр, и она начинает это делать.
Можна? Пожалуйста, одно, с- будь ласка, е, одне питання, дозвольте.
Е, скажіть, будь ласка, хто засновник вашої компанії? От одне просте питання. Мені дуже цікаво, я ж не я розумію, що така файна жіночка, як ви, не може тут так от всіх посилати. Я розумію, що там сидить якийсь великий дядько і всіх посилає. Хто? Назвіть мені прізвище. Є тут правоохоронні органи? Ну, щоб да, ми більше громадські, я думаю, що правоохоронні органи нас бачать при прямому ефірі і, і, і почують.
Ні, тут, тут більше громадськість.
Хто сьогодні засновник вашої компанії?
Фізичні особи, и туди мы даем, дадим эту информацию. Я просто не уполномочена отвечать за вопрос.
Ось бачите, я скажу, шановні друзі, це верхушка айсбергу.
Питання реєстру.
Ми можемо цю жіночку на ноль зараз множити, воно нічого не змінить. Треба, щоб тут сиділи, відповідали ті, хто за, за цим стоїть. Крапка. Дякую.
Якщо можна, я продовжив би е, якраз те, що каже Вадим. Значить, якщо ми з вами подивимося, ми всі херсонці, хто брав в оренду полігон? Є такі фірми: ХАКС, РІМС і ТАКа. Е, Дуже слушно каже представник е, Ітаки, що е, приходила екологічна інспекція і проводила перевірки, і начебто все гаразд. Одначе, яка дуже с- с- сильна і дуже продумана схема. У нас представник Ітаки, вона була і директором РИМСу, і представником ХАКСу. Тобто на всьому цьому періоді всі ці фірми — це є одне відношення до однієї групи.
Пов'язані особи.
І чому зміна йде фірм? Тому що якщо ми побачимо аркуш, весь аркуш — це є полігон. Спочатку фірма РІМС відпрацьовує одну частину, потім інша фірма ХАКС переходить на іншу сист- полі- частину полігона, третя фірма Ітака виходить на іншу систему полігону.
Как?
Чому? Щоб потім, перевіряючі органи, коли прийшли перевіряти і знайшли недоліки, вони скажуть, це не ми, це не наша компанія цим займалася, це попередники. Тому зараз ми ці питання теж всі розробляємо. Ми почали вже, наш антикорупційний відділ в інспекції буде перевіряти зараз всі наші перевірки, які були по всім цим фірмам за всі роки до мене, коли я прийшов, для того, щоб чітко зрозуміти, що там і як було. Але головна позиція Державної екологічної інспекції: отримуємо судове рішення, заходимо на перевірки, однозначно будемо нараховувати великомільйонні збитки державі. Після цього, я думаю, власники з'являться кудись і будуть сідати і вести діалог для того, щоб у нас не було колапсу. Іншої позиції у екологічної інспекції не буде. Крапка.
Дякуємо.
Можна я доповню? Е, я прошу.
Не забувайте, що нам ще треба час для того, щоб ми презентували, як вирішити цю проблему, не тільки як погано.
Да, дві хвилини ще. У мене дві хвилини, е, я не можу не сказати, е, що департамент е, листом звернувся до Південно-Української гідрологічної експедиції. І якщо можна, представник є гідрологічної експедиції? Да? Я, е, у нас є лист від вас. Е, ну, якщо можна, скажіть, будь ласка, про ситуацію е, з того полігону стосовно.
Говоріть, будь ласка.
Так. Ну, сміттєзвалище знаходиться в другому поясі санітарної охорони родовища Херсонського, яке живить нас питною водою. І воно не може в принципі роз- бути розташовано.
Ще раз, повторіть ще раз.
Повторіть, будь ласка.
Мікрофон ближче підставте.
Сміттєзвалище в принципі не може бути розташовано на родовищі питних підземних вод.
А там, а там родовище питних підземних вод?
Андрей Анатольевич, разговор о чем?
Родовище це,
Пятно полигона накрыло пятно водозабора города Херсона. С десятого года, обращаю внимание, с десятого.
Только мэру не говорите.
це питання
Он расстроится.
Ми, ми йому вже повідомляли це
піднімалося.
Он расстроится.
письмово.
Це питання піднімалося, я зараз скажу, з середини вісімдесятих років. Не рік, ні два, ні десять.
Це підтверджує актуальність сміттєпереробки.
Ну, по-другому не можна.
Да, дозвольте тоді е, апелювали до міського голови як представник е, міста, це заступник міського голови Інна Трибух, е, да, і Покутько задавав питання, тому, будь ласка, Інна, вам слово.
Добрый день. Добрый день, присутствующие. Я сегодня в сферу моїх повноважень не входить, не входить сьогодні система Ж К Х, але я колишній е, заступник з питань Ж К Х, тому можу розповісти. І це питання ми теж розпочинали, і ви, мабуть, всі про це знаєте. Тобто сказати, що нічого не було, не робили, це не можна так казати. Тому що ми, е, була робоча група, ми е, провели конкурс е, по сміттєпереробці, по сортуванню мусору. У нас був е, е, як сказати, переможець цього конкурсу, да, але ну, так, так, так случилось, що депутати не, не прошлої каденції, не цієї каденції не проголосували, щоб цей переможець мог е, займатися сортуванням. Е, Що, е, що касається, що касається, що зроблено. Е, Значить, ви, коли ми формували, приймали, е, як же називається це вже просто немножко, план е, сталого економічного розвитку, екологічного стан, план е, сталого е, енергетичного, да, енергетичного розвитку, ми передбачали о том, що е, Херсонська ТЕЦ – це є те місце, з якого можна зробити мусоропереробний завод. Тому що е, коли його будували в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, там теж ТЕЦ мала, е, вона опалювалася на вуглі, і там була е, все-таки всі необхідні е, умови, які були, були потрібні, вони були там закладені. Тобто і роза вітрів учтена, і